Наразі перше відео по Kitsune Dreams. Нова обнова. У цьому відео я розповім все про нову обнову, все, що покажу вам все, що є. До... Так, по полювання, по... пограйте в хованки в новому режимі. Аніме, батл наліпок, ага. Обер... Обертайте спін. Командир пас. Опа! Командир пас. Команда. О. Чо? Я не можу. Це що? Чармік? А. Standoff по-новому взагалі. Це що таке? Так, ви гадаєте, що одного. Угу. Покращуйте бумбалси. Генерайтерів. Так. У. До речі, скін на гранату. Бейс. Ти ти стоп. Краси гранату. Так. Це прикраси для ялиночки. Ого. Тут навіть крутіше, чим вони все показували. Я не знаю, як це. До речі, а оцей чарм можна отримати у фріпасі? О, господи. А якщо не можна, то це погано. Да, це погано. О, до речі, оце дуже прикольний змій. Так, це аркана, це ну. Друзі, я в шоці зараз. Ага. Та прикольно, тільки там щось у нього помехи якісь в голові схоже. Ну нічого. Давайте поглянемо на нову колекцію. До речі, мені тут... У мене є одне питання. А де можна взяти М чотири А один? У сніговій подорожі як грати? Грати тут, тут у сніговій подорожі. дев'яносто?
Чекайте. А як? Це донатить надо на спін? А ну-ка, почекайте. За шістдесят голди сто таких можна. Чекайте на, ка- чекайте на моєму каналі, ну, можливо, на каналі Круглика. Відео, де ми відкриваємо спін. Бо, бо на. Бо, ну, ми з Кругликом дружимо. У мене зараз, як ви бачите, немає голди. Ну, ви розумієте, я її можу. Так. А, усе у дуель два на два ми можемо заробити ці штуки. Полювання на подарунки. Заходимо, друзі. Друзі, заходимо! Я не розумію. Я не розумію. Так, зараз я. Ну, що? Що треба? О! О, де це? Так, це не заряда. Хто лисиця? А, це я поняв, як треба робити. Можна на мене один? Напевно, означає, що. О, їх тут багато. Будуть вибрані ще раз. Що це за ще? Зайці. М. А хтось знайшов першого зайця. Що за заяць? Ось тут ось заяць. Плюс сім. А це один заєць зараз тільки. Зараз тільки один заєць. Він там, де довжина. Я тут не зарі... Ну, як різати тут не можна тут. Ну це погано. Бо я, я заліз тут до зайця. Так, ось тут один заяць. Де?
Де ще один заєць? О. О, я зайчик. А де тут сховатися можна? Що, тільки отак ось? А де лисиці? Я їх буду вбивати. Чую, десь отут лисиця є. Блін, я не зміг лисицю. Опа. Ні, до речі, що обнова, скажіть ж, клас. А там тільки дві лисиці, там лисиці двоє. А що можна ось тут ось отримати? М. О, є. Це мощний пацан. Цього пацана убийство є. Оу. Я буду лисицею? Блін. А, ні, я заяць. Я ще один подарунок? А як? О, чи що? Чи що я такі подарунки тільки отримали у мене? Я ще не дуже гарно зрозумів. О, до речі, дивіться це. А це що? Де я лисиця? Я їй одне хп зніс. О, це і вбив одну лисицю. Ну, до речі, гра непогана, прикольна навіть трошки. Ну, не те, щоб трошки, дуже прикольно. Я цю обнову так ждав. Ну, я думаю, що я це не зря робив. А! Зайці!
Чого я заєць? Куда вони? Десь тут рядом лисичка. Ось тут, якщо підійти ближче, то тут десь є вже немає його. О! Все десь тут, я думаю, зараз лисичка бігає. Ні, вже вона не бігає. Я візьму отак от три подаруночки і сховаюся. Все. А, я тільки не дуже зрозумів, як тут потрібно. Я справді не зрозумів гарно, як тут потрібно. І ще й матч такий довгий. Я тільки починав відео записувати, і воно минут десять йде цей матч. До речі, він не швидкий. Ну, до речі, гарний матч. Гарний матч, ну я узнав тепер, де вони, ну, де є тут, де прятаться, і ви так далі зрозуміли. Що система подарунок для вас. Ага, видаляємо. Так, до речі, а де те, що нам подарували? Ці графіти, що нам подарували, блін, вони вже відкриті, ну добре. Так, оце я хочу застосувати, ні. Я не знаю, я думаю, ось сюди застосую на цю пушечку. Подивлюсь, як воно буде дивитися. Мені кажеться, що буде гарно. Зараз перевірю. По кольорам підходить. Все, це не завжди. Ця пушка у мене буде з, з цим. Вау. До речі, давайте оглянемо, які є монолітки.
Так. Наліпки. О, гарна наліпка теж. Я ось таку би теж би хотів. Але таку не менше. О, цю теж хочу. Я всі, коротше, хочу. Ні, оцю тільки не хочу. Е. Вона мене нікуди потрібно перекинула чогось. Ау, куди подівся звук? Е, е, у мене звук пропав. Добре, друзі, у мене пропав звук, будемо пограємо без звука. До речі, а це можна вибити такі перчатки тут круті. Я ось таке хочу. Бейс, бо тут. А оце аркана? Капець, це аркана, вона буде дуже дорогою. Я це вже відчуваю. Ну добре, зараз зіграємо у дуель два на два. Ось тут показано можна одну монетку, чи скільки їх там отримати. То будемо отримувати, будемо. Я буду навіть записувати не один раз відкривання спінів. Я, можливо, навіть колись спеціальний відкрию. Ну, це я сумніваюсь, до речі. Оце так круто зробили? А пам'ятаєте, я казав, у мене звук пропав? Він пропав назавжди, я це зрозумів. Ну добре, пограємо без звука. Капець, тут все змінилося. Так. А, а як він мене? Я ж сховався. Я ж сховався. Опа. Я найкращий гравець. Точніше, найцінніший. Так, ну там оружечка не дуже гарна була. Оп. О, я упіймав там. Тільки мені там... У мене сімнадцять хп, я це зрозумів вже. А це дуже погано. Та хто це осліпляє мене?
Та блін, як він мене? Ну добре, можливо, якось, можливо, якось. Розум... Пробачте, друзі, я тут, ну, забув гарні скіни поприміняти. У мене вони. Да, вони у мене такі поганенькі попадаються. Бачили, що я зробив? Мені не подобаються мої супротивники, то хай знають. Бо щось вони справді на читерів схожі. А де той вже дівся? Так. О, нормас. Нормас. Тю. Справді осмотр на гранати добавили. Ви, ви знаєте, що повинні були осмотр на гранат добавити? Ах ти ж. У нього такий же самий скіл, тільки в сто три. Ну, блін. Ось сюди стріляю в нього. А на цьому ми завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.